Привіт! Мене звати Артем Гордєєв, і сьогодні ми розглянемо тему синус, косинус, тангенс кутів від 0 до 180 градусів. Пригадаємо, що в прямокутному трикутнику з катетами А і Б, гіпотенузою С та гострим кутом альфа можна скласти такі співвідношення основних тригонометричних функцій, як зараз на екрані. Здебільшого задачі, що їх ми розглядали, зводились до розв'язання прямокутного трикутника. Виявляється, що трапляються ситуації, коли тригонометричні функції треба використовувати не тільки для кутів у проміжку від 0 до 90 градусів. Приклад такої ситуації розглянемо в кінці уроку, а зараз дамо означення тригонометричних функцій для будь-якого кута від 0 до 180 градусів. Для цього в прямокутній системі координат побудуємо півколо радіусом 1 із центром у початку координат. Таке півколо називається тригонометричним або одиничним. Уявіть, що ви починаєте рухати точку Б по даному півколу проти годинникової стрілки, починаючи з точки А. Позначмо певну точку Б на півколі та проведімо з неї перпендикуляр на вісь Х. Тоді значення синуса та косинуса можна обчислити так, як показано на малюнку. Тобто значення синуса буде дорівнювати відношенню довжини катета BC до гіпотенузи ОБ, а значення косинуса відношенню довжини катета ОС до гіпотенузи ОБ. Отже, функція синуса набуває значення координати y, а функція косинуса набуває значення координати x. До речі, у цій області розрахунків можна знайти табличні значення тригонометричних функцій відомих вам кутів 30, 45, 60 градусів. А тепер на прикладі одиничного півкола розгляньмо випадки розрахунки одного з цих значень. Нехай кут альфа дорівнює 30 градусів. Тоді виявляється, що довжина катета АБ дорівнює 1 другій, а синус кута дорівнює відношенню катета, тобто 1 другої, до відношення гіпотенузи, яка дорівнює одиниці. Тобто синус буде дорівнювати 1 другій. Так само обчислюється косинус кута 30 градусів, лише довжина катета ОБ становитиме корінь з 3 на 2. Повернімось до руху точки Б по одиничному півколу. І далі, рухаючи точку Б півколом, ми помітимо, що якоїсь миті альфа стане більшим за 90 градусів. При цьому розрахунок тригонометричних функцій кута альфа залишиться таким самим, лише треба врахувати зміни в значеннях координат x1 і y1. Значення розрахунків цих функцій теж будуть схожими на стандартні значення кутів, згаданих вище. Простежити ці зміни в значеннях можна за допомогою розширеної таблиці значень тригонометричних функцій. Як бачите, на проміжку від 0 до 180 градусів тригонометричні функції мають схожі значення, лише з деякими змінами.
Для прикладу проведемо обчислення косинуса кута значенням 150 градусів. Для цього можна побудувати два прямокутних трикутники, один з яких має кут під час руху точки B1, що становить 180 мінус 30 градусів, тобто ті самі 150 градусів. А інший трикутник під час руху точки B має кут 30 градусів. Тоді координата x1 набуватиме від'ємного значення, а координата x – додатнього. За аналогією з розрахунками для косинуса 30 градусів, проведеними вище, отримаємо значення корінь з 3 поділити на 2, а для косинуса 150 градусів отримуємо значення мінус корінь із 3 поділити на 2. Отже, координати x та y для точок одиничного півкола змінюються в певних межах. Y змінюється від 0 до 1, а x від мінус 1 до 1. Тоді для довільного кута альфа, який змінюється в межах від 0 до 180 градусів, справджуються нерівності, що синус цього кута змінюється від 0 до 1, а косинус від мінус 1 до 1. Розгляньмо невеликий життєвий приклад, коли треба вміти розраховувати тригонометричні функції від 0 до 180 градусів. Уявімо, що вам треба запрограмувати політ квадрокоптера за кількома точками траєкторії, в яких він здійснюватиме повороти. При цьому, аби розрахувати кінцеву координату руху квадрокоптера, потрібно врахувати кут повороту квадрокоптера відносно напрямку руху в первинній точці, а також відстані між точками траєкторії. Такі системи працюють на основі електронного компасу та GPS-навігації, де вказують чіткі координати послідовного руху. На основі прикладу в нас утворився тупокутний трикутник, в якому ми знаємо три сторони, і треба розрахувати тупий кут альфа. Такі розрахунки можна провести на основі теореми косинусів. Теорема косинусів звучить так. Квадрат будь-якої сторони трикутника дорівнює сумі квадратів двох інших сторін, відняти подвоєний добуток цих сторін на косинус кута між ними. Тобто, якщо ми знаємо дві сторони та кут між ними, ми можемо знайти третю сторону в будь-якому трикутнику. Проте в нашій задачі ми знаємо всі сторони, а треба знайти кут між двома з них. Тому з наведеної формули нам потрібно виразити косинус кута А. Результати на рисунку. Припустімо, що значення сторін трикутника такі: 3, 2 та корінь з 19. Так, у житті значення для розрахунків не завжди будуть ідеальними. Тоді косинус кута буде розраховуватись так, як показано на рисунку, і буде становити мінус 1 друга. За таблицею значень тригонометричних функцій цей кут буде дорівнювати 120 градусам. Наостанок хочу звернути увагу, що формула з теореми косинуса дуже схожа на відому формулу з теореми Піфагора. І це дійсно так. Теорема Піфагора – це частковий випадок теореми косинусів, коли кут альфа дорівнює 90 градусам. Подивіться за таблицею, якого значення набуває косинус 90 градусів, і ви зрозумієте, чому теорему Піфагора записують саме так, як показано у виділеному фрагменті на екрані. Отже, на цьому уроці ми розглянули тему розрахунку тригонометричних функцій синуса, косинуса і тангенса від 0 до 180 градусів. На наступному уроці ми вивчатимемо тригонометричні тотожності. Дякую за вашу увагу і до зустрічі!